Російські спецслужби змушували його працювати на бойовиків. Через це авіамоделювальнику з Криму Олександрові Єфремову довелося тікати з рідної Феодосії до Львова. За патріотичні погляди чоловіка зреклися друзі і знайомі. Та в великій Україні він теж виявився нікому не потрібним і навіть хотів накласти на себе руки. Драматична історія переселенця від Юлії Пенчук.
Сили немає. Ви що, я ходити не можу.
64-річний Олександр Єфремов у шпиталі вже тиждень, та гостинців йому ніхто не носить. Переселенець із Криму у Львові сам на сам зі своїми проблемами та тяжкою недугою – запаленням легенів. Про нього тут кажуть шкіра та кістки, бо за зростом 1,80 м Олександр важить усього 46 кілограмів. З відчаю чоловік кілька днів тому втік з лікарні до лісу та намагався накласти на себе руки.
Та я жити не хотів. Откровенно. Після того, що я пережив.
Пережите переповідає зі сльозами на очах. У рідній Феодосії був професійним авіамоделювальником, викладав у дитячому гуртку. Після анексії Криму його здібностями зацікавились російські спецслужби. Хотіли змусити робити дрони для бойовиків, так званих ДНР та ЛНР.
Принесли креслення з бойовими, з блоками, от дуже такі великі, шестиметрові, то бойові. Я кажу, я не буду.
Коли і на великі гроші не спокусився, інженери кинули у катівню ФСБ. Там жорстоко мордували, вибили зуби.
Мене посадили в підвал. Підвал нас там четверо чоловік тримали. Мені зуби верхні побивали.
У холодному напівпідвалі практично без їжі та води Олександра тримали 9 місяців. Від голоду не вмер лише завдяки кримським патріотам, які через загратоване віконечко підгодовували бранця. Невдовзі вони ґратки спиляли та організували втечу.
Я як границю переїхав, я поцілував погранця і землю поцілував. Тому що я не міг того. Мені слізи сльози очі.
У Львові Олександр звернувся до соціальних служб, просив хоча б тимчасового житла, та йому там нічим не зарадили. Тож прихистком для утікача стала власна автівка. Жив у лісі, коли настали морози, перебрався до міста. Заощаджень вистачило лише на оренду гаража.
Ви бачили той гараж, там страшно, там капає зверху. Там в машині конденсат образувався, вода, електрики нема. І отак от жив. Ще платив по 450.
Вологе та холодне приміщення спричинило запалення легенів. Хворого, знесиленого та вже непритомного Олександра знайшов сусід по гаражу.
Одного моменту я вийшов з гаража, а він просто впав на машину, такий як. Ну, я подивився, я бачив, що людина просто гине на очах. От, і так якось Стало дуже боляче, і я подзвонив до батьків, кажу, треба щось, давайте щось придумаємо. Ну і ми вирішили, що ми заберемо його до мого брата додому.
У родині Тараса переселенці відігріли, нагодували та доправили до лікарні. Доки Олександр на лікуванні, його автівку пильнують як зіниці ока. В ній інженер зберігає найцінніший скарб – моделі літаків та креслення, які так і не віддав бойовикам.
Зовнішній вигляд літака.
Олександра на призволяще не кинуть, заявляють волонтери з організації «КримСОС». Вони лише днями дізналися про самотнього чоловіка. Вже підшукали житло та оформляють виплати переселенця.
Арендуем ему хостел на какое-то время, чтобы он мог там проживать спокойно.
Та сам інженер над усе мріє про літаки, небо та дітей, яких все життя навчав моделювання.
Щоб я опять з дітьми займався або хоча б моделі робив. Якщо зараз щось піде на поправку, то все буде добре.
Юлія Пинчук, Тарас Оленець, програма «Вікна», СТБ.